Вітаю вас, малята! Раптом в лісі посвітліло, стало всюди чисто, біло, а тепла чогось нема. Це прийшла до нас зима. Ми сьогодні з вами відправимось у подорож до казкового зимового лісу. Дітки, заплющите очі і спробуйте уявити тихе, сонне царство у зимовому лісі. Дерева старі, високі, своїми верхівками впираються в небосхил. Широкий шлях, що йде через ліс, теж укритий снігом. І ось небо захмарилось, і полетіли пухнасті сніжинки. Малята, я вам сьогодні пропоную намалювати казковий ліс. А спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Вітер дерева колише, гайдає то вліво, то вправо. А вони ростуть, міцніють, вгору тянуться, радіють. Спочатку нам потрібно розфарбувати лист білого паперу. Беремо фарбу синього кольору і губку. І ось так зафарбовуємо. Так, папір наш висох. Тепер нам буде потрібна фарба білого кольору, пензлик, серветочка і ось такий паперець. Приготувались. Спочатку будемо малювати ось такі кучугури сніжні. Ось такі. І розфарбовувати. А тепер беремо ось такий лист паперу, гарнесенько його скомкуємо, можна навіть трішечки ось так пом'яти.
щоб він став м'якішим. І за допомогою білої фарби робимо ось такі оттиски. Це буде сніжок на наших деревах зимових і кущиках у казковому зимовому лісі. Ось який казковий зимовий ліс вийшов у мене. Чекаю, дітки, на ваші роботи. До побачення, мої любі! Гарного вам дня!